двадцять п'ятого травня Одеська державна музична академія імені Антоніни Нежданової отримала статус національної. Музична академія, або як її звикли називати консерваторія, була створена у тисяча дев'ятсот тринадцятому році на базі Одеського музичного училища. Наразі в учбовому закладі навчається велика кількість талановитих та обдарованих студентів не лише з України, а й представники інших країн світу. Окрім престижу, статус національного надає учбовому закладу й певних фінансових пільг для колективу академії та інші різноманітні привілеї.
Это имеет очень большое значение, вот это присвоение нашей музыкальной академии статуса национальной, она имеет очень большое, потому что, э, ну, скажем так, мы поставили перед собой цель действительно не на словах, как это принято, а на деле довести до того, что все-таки сделать Одессу это культурным центром нашей страны. И подобные мероприятия, подобное, скажем так, назначение, подобное признание со стороны, скажем так, нашей академии, это личное подтверждение того, что мы находимся на правильном пути. И это, знаете, один из этапов большой очень культурной программы по городу Одессе.